Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні рубрика «Чого чекати в наступному місяці». Змін буде багато, тому без затягувань одразу починаємо. Передусім хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Дякую за коментарі, за повідомлення, за вашу активність. Мені справді приємно, що ви зі мною і з каналом. Я й надалі ділитимусь з вами важливою та корисною інформацією. Також запрошую підписатися тих, хто ще цього не зробив. Лютий – це не той місяць, коли влада відкрито говорить про зміни. Навпаки, створюється враження, що нічого не відбувається. Але саме в лютому люди раптом помічають – платіжки інші, ціни інші, правила інші. І вже біля каси або в банку виникає питання, що це було. Тому сьогодні без паніки, але й без рожевих окулярів. Я зібрав по пунктах те, що реально може торкнутися кожного українця в лютому. Пенсії, тарифи, ціни, світло, мобілізація, допомоги. Почнемо з мобілізації. Усі розмови про нові режими – це поки що лише слова. Немає нового закону, немає указу, немає офіційного документа, а усні заяви, як ми знаємо, юридичної сили не мають. Тобто за законом нічого не змінюється, жодних нових надзвичайних станів не введено. Можливо, мова йшла про енергетику, але на правила мобілізації це не впливає. Водночас Ем Ве Ес заявило про збільшення кількості патрулів. Що це означає на практиці, де перевірок буде більше? Документи перевірятимуть частіше, тиск відчуватиметься сильніше. І на цьому все. Нових правил немає, але контроль жорсткіший. Також Верховна Рада продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію до травня. Отже, лютий – це не про послаблення, це про збереження жорстких правил воєнного часу. Якщо хтось каже, що скоро стане м'якше, наразі це виглядає як казка. Реальність проста – державі потрібно втримати систему. І вона робить це тими методами, які ми бачимо зараз. Далі – тарифи. З першого лютого тарифи формально не підвищуються, але сума в платіжці залежить від споживання. У порівнянні з минулим роком цифри можуть бути вищими, бо умови цієї зими складніші. Щодо електрики, якщо удари по енергетиці триватимуть, світла буде менше. Графіки відключень залишаться жорсткими. У деяких регіонах світла може не бути добу або навіть дві. Це реальність, у якій ми зараз живемо. Пенсії в лютому. Лютий – місяць без гучних змін. Масових підвищень зазвичай немає. Основні рухи традиційно ближче до березня. На що варто звернути увагу вже зараз? Перевірте вікові доплати – сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років. Іноді вони зникають через помилки в даних. Якщо був переїзд, зміна банку або документів, не відкладайте перевірку. Це може напряму вплинути на виплату. Пальне. З першого січня підвищено акциз. Це означає зростання ціни на бензин, дизель і газ. Медіа прогнозують кілька гривень на літрі, залежно від курсу та ринку.
Для людей це означає одне – пальне дорожчає. Дорожчає доставка, товар і життя загалом. Не в один день і не різко, але поступово. У кінцевому підсумку платить споживач, тобто ми з вами. Продукти і ціни. Лютий – це місяць після святкового перерахунку. Бізнес доганяє те, що не підняв у грудні, і закладає дорожчу логістику. Тому, чесно, не варто чекати масового здешевлення. Якщо десь ціна впаде, це буде точково. Загальна тенденція – тиск вгору. Допомоги і програми. Гроші є, але не для всього. Держава все частіше дає підтримку з чіткими умовами використання. Це стосується і кешбеків, і програм через Дію. По нацкешбеку вже говорять, що у дві тисячі двадцять шостому році правила можуть змінити. Комусь збільшити відсоток, комусь зменшити, а десь програму взагалі прибрати. Я планую зробити окремі випуски. Один про нацкешбек, інший про виплати через Дію. Якщо цікаво, дайте знати в коментарях. Головна порада – не рахуйте гроші наперед, рахуйте по факту. Зайшло – добре. Не зайшло – шукайте причину, банк, умови, категорія, підтвердження. Підсумок. У лютому буде більше напруги, ніж нових правил. Людей лякає не закон, а хаос і чутки. Базовий чек-лист на лютий. Перевірте платіжки та борги, підготуйтеся до відключень світла, пенсіонерам перевірити надбавки, пам'ятайте, що пальне тисне на ціни. По допомогах не панікуйте, перевіряйте умови, воєнний стан і мобілізація діють без змін. Не вірте заголовкам «все пропало», але й не ігноруйте реальність. Лютий любить тихо підкладати сюрпризи, і, схоже, цього року теж. На цьому в мене все. Дякую за увагу.